Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Рада провалила поправку номер 2642. Майже 1 мільярд гривень залишаються на фінансування партій замість того, щоб бути перенаправленими на сили оборони. При голосуванні за держбюджет 2026 ВР не підтримала поправку Дмитра Разумкова номер 2642 про перенаправлення 1 мільярда гривень із держфінансування політичних партій на ЗСУ. За лише 193 депутати. Незважаючи на попередню підтримку профільного комітету, голосів не дали навіть ті, хто на кожному ефірі говорить про підтримку військових. Європейська солідарність, Батьківщина та більшість фракцій «Слуга народу», чиї партії безпосередньо одержують ці кошти з бюджету. Слуги провалили поправку номер 2642, що мала віддати фінансування партії на ЗСУ. Це і не дивно, бо партія Зеленського отримує найбільше фінансування з державного бюджету України цього року – близько мільярда гривень. Тому фракція «Слуга народу» дала за цю поправку лише 150 голосів. Ну а чого ми дивуємося? Це ж так вигідно. Депутатам монобільшості долари у конвертах, а партійні витрати монобільшості закрити за рахунок державного бюджету. Прокоментували ситуацію в телеграмі екс-нардепа Борислава Берези.